Ех, чудові слова, прекрасна молодь. І це все за нашими плечима. Хочу сказати, що тридцять років триває оця вся епопея. Завжди говорилось про те, не забуваємо про завтрашній день. У завтрашньому дні будуть наші покоління. Має бути наше спадкове, українське, національне мистецтво. Ми сьогодні, дякувати Богу, маємо цей благодатний ґрунт. І маємо оцей ласий кусок, на який гострять зуби. І гострять дуже давно. Я пам'ятаю той час, коли ми отримали від Кравчука по сто гривень в спілці художників. І в той час, не помилюся, я сказав, ми будемо мати жорстокі наслідки. І ми їх маємо. тридцять років про це все говорилося. Сьогодні ми дійшли до фіналу. Отже, якщо б ми були отакими, як сьогодні, в минулі часи, ніхто б нам не намагався зламати хребта. Сьогодні нам ламають цього хребта. І завдячуючи багато в чому нашим очільникам, не можу їх назвати лідерами, тому що лідерських якостей, які будуються на патріотизмі, любові до образотворчої культури, в них немає. Превалює виключно меркантильне. Бабло. Бабло, ви добре знаєте, що ріже метал, но не ріже людину. Якщо є одностайність, є єдність, нікого, ніхто не зламає. Отже, сьогодні потрібно з цього робити висновки, кардинальні висновки. Мають бути загальні збори в спілці художників. Потрібно повернутися до майна, яке віддавалося за часів Шемчука. Потрібно піднімати протоколи, дивитися, де і скільки продано.
Де наш комбінат, за який дванадцять мільйонів взято, шість залишилося мільйонів спілці художників у Львові, шість мільйонів віддали на Седнів. Де це все поділося? Треба питати. Сьогодні немає права ні один керівник ховатися десь в закомірках. Має виходити до людей і говорити: так і так. Я можу, я роблю. Я не можу, я відходжу. Думайте про когось, хто може рятувати, щоб ми спільно могли для цієї ж нашої святої молоді, в якій ми будемо жити в завтрашньому дні, могли іще ось це збудувати, завдячуючи нашим предкам, які сюди вкладали, і, зокрема, такі, як я, і моє покоління, примножували оці статки. Мене теж місяць назад сюди не пустили. Не оті бородаті, чи пейсаті, чи е, інші з товстими кишенями, свої ж не пускали. Сьогодні ми повинні застановитися над тим, що ми маємо. І з цієї точки виходити на результат. А результат має бути послідовним, крок за кроком, слідуючи чинній Конституції, слідуючи чинному законодавству, це все потрібно підняти і опрацювати. І це має робити наше керівництво. Може, працює, не може, усувається. Іншого шляху немає. Нехай живе українська образотворча культура і її славні митці. Я вас всіх вітаю і щиро дякую, що ви сьогодні так кучно зібралися. Вкупі сила. Будьмо здорові!